Друзі, давайте розбиратися, що відбувається. Путін запропонував завершити конфлікт з Україною. Путін заявив, що Росія виступає начебто за повне завершення конфлікту з Україною. Таку заяву зробив російський диктатор на спільній прес-конференції з прем'єр-міністром Угорщини Віктором Орбаном. А, до речі, в п'ятницю, сьогодні, п'ятого липня, він знову згадав про свою мирну ініціативу, яка, я вам нагадаю, вимагає повного виведення Збройних сил України з Донецької, Луганської, Запорізьких і Херсонських областей. І мова йде навіть про ті, ті території, які російська армія так і не змогла захопити. На його думку, така ініціатива може дозволити припинити бойові дії і розпочати переговори. Причому це має бути не просто перемир'я або тимчасове призупинення вогню, не якась там пауза, яку, за його словами, київський режим міг би використати, щоб відновити втрати. Росія виступає за повне та остаточне завершення конфлікту, так заявив глава російського режиму, додавши, що є й інші умови, але це вже предмет для докладного розгляду в ході можливої спільної роботи. До речі, в Європейському Союзі відреагували на візит Орбана до Москви. А як повідомляли засоби масової інформації, глава угорського уряду п'ятого липня прибув до Москви. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан не має мандата Європейського Союзу на поїздку до країни-агресора Росії від імені Є С. Про це написав голова Європейської ради Шарль Мішель. Він нагадав, що Угорщина за ротаційним принципом від початку липня головує в Раді Є С. Шарль Мішель нагадав, що Рада має чітку позицію, що Росія є агресор, а Україна жертва, і жодних дискусій про Україну не можуть бути без України. Я вам нагадаю, що другого липня Віктор Орбан вперше побував у Києві з початку повномасштабної війни і зустрівся з президентом Володимиром Зеленським. Ну а далі дуже цікава тенденція самих росіян. Пам'ятаєте, що Зеленський говорив, що невдоволений російський народ є дієвою зброєю для Путіна. Тож перші натяки почалися з'являтись. В Росії зросла кількість прихильників переговорів з Україною. Думку про необхідність переходу до мирних переговорів найчастіше висловлюють жінки і молоді росіяни. У Росії вперше за півроку зафіксовано помітне зростання прихильників мирних переговорів з Україною. Про це свідчать дані Левада-центру, оприлюднені напередодні. Так, під час опитування, проведеного наприкінці червня, на підтримку мирних переговорів висловилися п'ятдесят вісім відсотків респондентів. До речі, дві третини учасників опитуваних покладають відповідальність за загибель людей та руйнування в Україні на С Ш А та НАТО, а кожний десятий вважає відповідальною Україну і лише шість відсотків звинувачують Росію.
А в Укренерго анонсували дні без відключень світла. Енергетики планують провести вимірювання фактичного споживання електроенергії в кожній області. В Україні з дев'ятого по двадцять четверте липня, я, до речі, графік там прикріпив, а змінять графіки відключень світла. В цей період в кожній області в один із днів, зазначених в списку, не буде обмежень. В інші дні відключення будуть відбуватися згідно з графіками обленерго, повідомили в Укренерго в п'ятницю п'ятого липня. Це необхідно для того, щоб були проведені вимірювання фактичного споживання в кожній області. Такі вимірювання, до речі, проводяться щороку взимку та влітку і дають можливість більш чітко прогнозувати режим роботи енергосистеми країни. В разі відсутності масованих атак на енергетичну інфраструктуру, орієнтовний графік, який я прикріпив зверху, буде відповідати дійсності. Раніше також повідомлялося, що липень стане найважчим періодом для енергосистеми України. Саме в цей час енергоблоки АЕС проходять планові ремонти. Євростат назвав дві найдешевші для життя країни Є С. Найдешевшими країнами для життя серед членів Є С є Болгарія та Румунія, а після них йде Польща. Водночас Данія є країною з найвищим рівнем цін від середньоєвропейського показника. На другому і третьому місці йде Ірландія та Люксембург. Торік алкогольна та тютюнова продукція в Ірландії коштувала в три рази більше, ніж у Болгарії. Це зумовлено насамперед різницею у оподаткуванні цих товарів, так зазначено у повідомленні Євростату. А значна різниця зафіксована у вартості готелів та ресторанів. Найдешевший одяг в Іспанії та Болгарії, у той час як у Данії та Чехії він найдорожчий. Ну а Сирський назвав ключовий пріоритет для Збройних сил України. Головнокомандувач Збройних сил провів зустрічі з командирами бойових підрозділів Б П Л А і назвав пріоритетним завданням. І дрони є одним із пріоритетів для військових, оскільки в реаліях сучасних бойових дій кількість уражень безпілотниками виходить на один рівень з артилерією. Про це заявив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Він зазначив, що першочергове завдання бути технологічно на крок попереду ворога як в ураженні дронами, ну і так, звісно, і в захисті від них. За його словами, найважливішим завданням технологій та інновацій є збереження життя наших військових. Безпілотні системи – одна із найдинамічніших сфер, де зміни відбуваються щодня, і ми не маємо права відставати ані на крок. Маємо чіткий план дій, підтвердив Сирський.
До речі, названо причину відступу у Часовому Яру. За словами представника ОСУВ Хортиця Назара Волошина, українські військові залишили мікрорайон Канал в Часовому Яру, який було просто вже недоцільно утримувати через е, великий ризик втрат. Повідомляється, що позиції Збройних сил були повністю зруйновані. Також, за даними аналітиків Deep State, окупанти повністю знищили мікрорайон Канал, тому відхід сил оборони звідти є логічним. За словами Волошина, окупанти намагаються просто повністю стерти місто з лиця землі, щоб виконати певні свої дедлайни. В районі Часового Яру за добу зафіксовано вже більше двохсот обстрілів з усіх видів озброєння. Взагалі, ситуація в районі Часового Яру є критично тяжкою, так повідомив прес-офіцер двадцять четвертої бригади. За його словами, бої з окупантами точаться на кордоні каналу Сіверський Донець-Донбас. Росіяни атакують силами колишніх ув'язнених із підрозділів «Шторм В», десантників та спецназівців. Ведення штурмових дій армія окупантів прикриває артилерійськими обстрілами та скиданням а, дронів камікадзе. Але тактика росіян досі не змінилася, так і залишилися м'ясні штурми. Також військовий експерт Михайло Жирохов розповів, коли можна буде ну, вже говорити про взагалі критичну ситуацію. За його словами, якщо росіянам вдасться прорватися через канал Сіверський Донець-Донбас а, та захопити хоч якийсь плацдарм, тоді це буде близько до катастрофи для міста Часів Яр. Ну і звичайно, якщо ж російським військам все ж таки вдасться захопити Часів Яр, то вони почнуть наступ на Константинівку, Дружківку, Краматорськ та Слов'янськ. Ці міста, до речі, є останнім оплотом Донецької області, який зараз перебуває під українським контролем. А також з'явилися подробиці атаки на російський аеродром Приморсько-Ахтарськ. У Міноборони Р Ф офіційно повідомили, що збили чотирнадцять безпілотників. Внаслідок нічної атаки на Краснодарський край Р Ф уражено військовий аеродром у Приморсько-Ахтарську. За даними телеграм-каналу «Астра», регіон атакували не лише безпілотники, а тут дуже цікаво, а й щонайменше дві ракети. Ну, мабуть, вплинув дозвіл Сполучених Штатів все ж таки використовувати їхню зброю та бити по аеродромах Російської Федерації. До речі, влучили не тільки в аеродром, а також поцілили в електропідстанцію. Я вам нагадаю, що Приморськ-Ахтарськ, там дислокований дев'ятсот шістдесятий гвардійський штурмовий авіаційний полк, на озброєнні якого є штурмовики Су двадцять п'ять, а також з Приморська-Ахтарська Росія регулярно запускає дрони камікадзе на українські міста та села. На цю мить в мене все. Підпишись обов'язково на канал. Дякую за перегляд.